Розпаковка з Єви на 1000 гривень. Усі продукти, які я обрала, не новинки в Єві, але мені дуже цікаво їх потестити, бо я ніколи ними не користувалась. І перше — це тональний засіб від Maybelline Super Stay. Мені дуже цікаво його спробувати, бо кажуть, що він дуже стійкий. До речі, це мій перший тональний в такому форматі, в баночці з пипеткою. Не знаю, чи буду зручно ним користуватись. Сподіваюсь, що так. Також я замовила консилер від L'Oreal. Мені підійшов 322 відтіночок, я тестила його в магазині. І цікаво, що коли я замовляла його, він називався зовсім інакше. Не знаю, з чим це пов'язано, але все одно він чудово мені підійшов. Мені дуже його радили, бо він такий досить плотний, сподіваюсь, він перекриє всі мої синці. Далі я замовила туш від Maybelline у такому бордово-коричневому відтінку, він мені дуже сподобався. І ось така тут щіточка, в принципі, з тушами від Maybelline в мене був лише позитивний досвід, тож сподіваюсь, ця також буде не осипатись та гарно триматись. Також цей раз я вирішила спробувати такий блиск від Essence. У мене нічого ніколи не було від цього бренду, тож цікаво спробувати. Кажуть, що у них дуже круті блиски, які зовсім не липнуть на губах. Тож будемо тестити і потім з вами поділюсь. Але зараз вже можу сказати, що він дуже приємно пахне. На цьому все. Це були всі товари, які я замовила. Діліться, чи пробували ви якісь з цих продуктів та як вони вам.